І ще про один аспект співпраці між двома країнами. триста мільйонів євро – саме таку суму планує заробити Україна, продавши Японії свої квоти на викиди газів в атмосферу. Всі ці гроші, як наголосила Тимошенко, підуть на втілення екологічних проєктів. Отже, нагадаємо про Кіотський протокол, який, власне, і ввів поняття квоти, тобто обмеження на викиди в атмосферу.
Кіотський протокол було підписано у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з метою обмеження викиду у атмосферу вуглецю та інших парникових газів. Кожна країна отримала квоту на викиди у тих обсягах, які вони становили у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. При цьому розвинені держави мають до дві тисячі дванадцятого року скоротити обсяги забруднення атмосфери Є С на вісім відсотків, Японія та Канада на шість відсотків. Україна та Росія можуть залишити їх на рівні дев'яностого року, а деякі країни, зокрема Норвегія та Ісландія, навіть збільшити. Єдина з промислових держав, що відмовилася ратифікувати угоду – С Ш А, частка яких у загальному забрудненні атмосфери планети становить майже сорок відсотків. Протокол передбачає право країн, які не використали свою квоту на викиди в атмосферу, продавати залишок. Торгівля квотами розпочалася з дві тисячі п'ятого року. Перший такий досвід отримали підприємства Євросоюзу. Ті виробництва, які не використали ліміт, могли продати його іншим підприємствам. Україна також провела переговори з Японією на продаж їй права на викиди в атмосферу тридцяти мільйонів тонн парникових газів з української квоти за ціною десять євро за тонну. Це може принести українській скарбниці близько трьохсот мільйонів євро. За розрахунками Міністерства охорони навколишнього середовища, загалом Україна може продавати право на викид в атмосферу близько ста п'ятдесяти мільйонів тонн вуглецю на рік.
Отже, Ірина Ставчук, координатор програми зі зміни клімату Національного екологічного центру, гість програми «Час». Доброго вечора, пані Ірино. Скажіть, будь ласка, яка організація в Україні контролює кількість викидів в атмосферу і яка розділяє квоти між підприємствами всередині країни?
Добрий вечір. Ну, в Україні розділення квот між підприємствами немає, тому що в Україні немає такої системи, коли підприємства зобов'язали скорочувати викиди парникових газів. Ну а щодо міжнародного рівня, то кількість квот, їх підрахунки ем, встановлюються секретаріатом конвенції, тобто ці дані перевіряються, а саме питаннями координації в Україні Кіотського протоколу і рамкової конвенції зміни клімату є Міністерство охорони навколишнього природного середовища. І е, майже всі повноваження зараз передані на новий орган виконавчої влади, який було створено два роки тому, це Національна агенція екологічних інвестицій.
Те, що Україна не вичерпує свої квоти, це добре чи погано?
Е, ну, з точки зору продажу квот це добре, з точки зору того, що уряду не потрібно нічого робити на скорочення викидів, це нібито добре.
Добре.
Але з іншого боку, як екологічні організації, ми вбачаємо в цьому проблему, бо для уряду немає ніякого зовнішнього стимулу запроваджувати заходи енергозбереження та розвивати відновлювані джерела енергії. Тобто у нас єдиний стимул, який зараз є, це енергонезалежність, так, і це конкурентоспроможність наших підприємств, тому що якщо не скорочувати витрати енергії, а витрати енергії, скорочення витрат енергії – це, по суті, скорочення викидів парникових газів. Тому що основними джерелами є нафта, вугілля, газ, і при їх спалюванні викидаються в атмосферу парникові гази.
Тобто ми зараз говоримо про модернізацію українських підприємств. Скажіть, на тлі економічної кризи, коли промисловість згортається, очевидно, що ми й далі не будемо вичерпувати свої квоти, тобто продаж ця, цей бізнес, якщо можна так сказати, і далі буде діяти і е, приносити гроші в Україну.
Я б сказала, що ні. Кіотський протокол діє з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік. І на цей період дійсно ми не перевиконаємо тої квоти, яка нам встановлена. Але е, це не означає, що на наступний період дії Кіотського протоколу або на наступний переговор, е, протокол, який буде підписаний, е, Україна отримає таке ж зобов'язання. І зараз ідуть вже активно переговори, і е, уряди повинні, і в грудні Україна вже повинна була їхати зі своєю позицією, і в грудні цього року повинні вже підписати країни нову міжнародну угоду, яка встановить нові зобов'язання. Вчені говорять про те, що е, от за Кіотським протоколом, як було сказано, індустріально розвинені країни повинні були взяти сукупно п'ять відсотків від рівня дев'яностого року, а на наступний період з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцятий вони сукупно повинні скоротити на двадцять п'ять сорок відсотків. І
Тобто, можливо, що під час підписання наступної серії, скажімо, протоколу в Україні кількість квот зменшиться і все ж таки це буде спонука.
я б сказала, що квот, скоріш за все, взагалі не буде.
Ага.
Тобто е, ситуація, коли потрібно вирішувати проблему зміни клімату, коли це постає дійсно економічна проблема для сотень мільйонів людей і проблема, яка дійсно торкається взагалі можливості існування для сотень мільйонів людей. І мова вже не йде не тільки про те, що індустріально розвинені країни повинні скорочувати викиди, а також країни, що розвиваються, повинні докладати певних зусиль по скороченню викидів, звичайно, за фінансовою та технологічною допомогою розвинених країн, але всі повинні скорочувати викиди. І для того, щоб, що говорять вчені, що нам потрібно утриматися в межах двох градусів потепління. Це означає, що до дві тисячі п'ятдесятого року рівень глобальних викидів парникових газів повинен скоротитися вдвічі менше, ніж він є зараз. І це означає, да, щоб цей шлях вниз був, Це технічно можливо і економічно це означає, що потрібно країнам використовувати один відсоток свого В В П на скорочення викидів парникових газів.
Це можливо чи ні? триста мільйонів – така сума, яку заробить, очевидно, Україна. Скажіть, пані Тимошенко сказала, що ці гроші будуть направлені на екологічні проекти. Які найнагальніші екологічні проекти, з вашої точки зору? І взагалі-то це дуже велика цифра, це майже десять відсотків від бюджету України. Можливо, Україна перетвориться на екологічно стабільну державу у зв'язку з цим?
Ну, взагалі-то е, ці кошти повинні бути направлені лише на проекти скорочення викидів парникових газів, тому що ці кошти Україна отримала в рамках Кіотського протоколу, мета якого є скорочення викидів парникових газів. Тому логічно, щоб ці кошти були направлені лише на такі проекти, не просто екологічні, а саме на вирішення проблеми зміни клімату. Ем...
От саме такі проекти і будуть запроваджуватися.
Це велике питання, тому що е, з офіційної інформації немає, е, які ж проекти будуть запроваджуватися. І е, плани уряду, які були до останнього часу, і наші офіційні запити, які ж саме плануються проекти, їх просто нам не показують, і ми не знаємо, що саме планується. Початково минулого року уряд заявляв, і це Агенція екологічних інвестицій, що будуть фінансуватися великі підприємства металургійні, да, хімічні, на яких дуже великі потужності, і модернізувавши яких дуже можна сильно скоротити викиди парникових газів.
Це можна вважати екологічними проектами?
Це можна вважати екологічними проектами, але питання полягає, а чому? А чому саме металургійні підприємства, які отримують досить високі прибутки, які через те, що вони, можливо, не платять ці податки екологічні, можливо, тому що вони купують задешево електроенергію в державі.
Можливо, треба йти по шляху, ну, яке підприємство найбільше шкодить і викидає цих парникових газів в атмосферу, та й має змінювати ситуацію.
Я б сказала, треба Позиція екологічних організацій була трошки інша. Тобто ті підприємства, які мають е, можливість отримувати кредити в банках і для яких є, в принципі, інший механізм Кіотського протоколу, це механізм спільного впровадження, за яким вони також можуть отримувати кошти, продаючи скорочення викидів парникових газів, і в яких всі ці підприємства вже беруть участь. Тобто е, направити кошти державні на ті проекти і на ті програми, для яких неможливо знайти коштів інших. Тобто це програми в транспортному секторі, да, якась інфраструктура, якісь ті ж самі реконструкція залізничної дороги. І це також проекти е, житлово-комунальному секторі. У нас в Україні одна з проблем, що дуже багато втрачається тепла саме в будинках, да, вони не теплоізольовані, старі вікна, якісь такі, да, дуже багато бюджетних будівель, які ж також від цього страждають. Відповідно, коли ця енергія втрачається, е, підвищуються тарифи.
Зрозуміло.
Для цих секторів і для народу просто неможливо знайти, да, якби були кошти, замінили би. І є низка проєктів в інших країнах, є досить великий досвід, коли е, повертаються частково кошти державою на такі проекти.
Ми будемо сподіватися, що всі проекти, які дійсно принесуть якусь користь, вони будуть запроваджені в нашій країні. Я вам дякую, що прийшли до нашої студії. Хочу приділити Е, увагу іншій темі, саме політичним силам, які колись були серед лідерів, а нині лише мріють повернутися до парламенту. Всередині соціалістичної партії бурі і конфлікти, нагадаємо, головних дійових осіб, а потім